Все, начав.
Здорово всім! Віталік, а ти знав, що українські машини доріг не бояться?
Та, звісно, знав, бо російські машини — це повне говно.
Я...
Судьба моя, мечта моя, далекие пути, да вечное движение, да ветры впереди. Глаза пристанционные, зеленые сверкнут, до отправления поезда осталось 5 минут.
Да, машина, слухай, точно українська.
Да, я
А ти знав, що в Росії повністю всі дебіли? Рішили на машині покататись на льду, втопилося нафіг.
От пиздец, лох.
Все, давайте дивитись. Дивіться наше більше відео.
Підписуйтесь, ставте лайки.
Пока.
Пока.